Не так. Ні, залиш так, щоб дивилося. Так, залишайся так. Ой, чому це не йде? Добре, зачекай, зачекай. О, дивно. Вона вже вийшла. Ой. О, пішло. Ой, ой, ой.
Дай мені налаштувати це інше. Ого. Чекаю, поки все піде добре, закриється. Гаразд, ти спостерігаєш за експериментом. Якщо хочеш так назвати, ну, це трохи поштовий ящик. Гаразд, думаю, все готово. І дивись на це. 3, 2, 1. У! Це так круто, це так густо, що ти навіть не можеш бачити всередині. Мої фільми будуть пахнути сіркою після цього. Давай пошукаємо.